Їдемо далі. І так, Моче або прото-чиму, чи чиму, я не знаю, які там наголоси треба ставити. Вибачте, я тут свічку не тримав. Вони ж чиму. Дивіться, яка красива, красива штучка. Красивий горщик. Ось вам, будь ласка, і, значить, чоловік з дружиною. От. Ось така дивна культура. Це е, бог Ай. Такий дивний бог, голова індіанця, скорпіон. Е, ні, це не те, що ви подумали, хоча цілком можливо. Це кукурудзяні початки, це навершя посохів для якихось, значить, високопосадовців місцевих. Це у нас, е, оце якраз такі мідно-золотий сплав, поширений, популярний серед них всіх. До речі, як вам от, це ж просто шедевр маніфік. От різьблення по, значить, мозаїчні отакі от. Я не буду це коментувати, але всім зрозуміло, що це було, я сподіваюся. Худа де Луна, гора Луни. Ось, власне, межі їх розселення, вони південніше Наска. Це таке велике, значить, утворення. Масочка, все як ми любимо, бачите, скажімо так, традиція масок, не дивлячись на те, що наші ольмеки вже давно почили. І, власне, ось масочка якраз таки це, от, я думаю, щось від ольмеків, такі от далекі відгони. Ну, Бетмен, куди ж без Бетмена взагалі. Ну, бачите, металургія живе, живе металургія. Що я можу прокоментувати з приводу ось цього девайса? Скоріш за все, це ритуальний ніж. О, теж маска. Ось воїн. До речі, ми трошки поговоримо про їх військову справу, але перед вами реально воїн. Тобто їм відомі шоломи, можливо, якась шкіряна чи щось навколо шкіряне у вигляді броні, булави, сокири, кинжали і невеличкі круглі або квадратні щити. Ну і там, зрозуміло, ось трошки кераміки, якийсь чиновник, до речі, бачите, у нього скіпетр і такий от дуже цікава, знову, знову ж таки, дощечка, можливо, для письма. Давайте я поверну цього воїна лупатого. І ми з вами подивимося, що ж таке культура моче або проточиму. Північні сусіди Наска, на північ, щоб ви зрозуміли від них. Давайте на секунду глянемо на карту. Ось у нас тут Наска живуть, а мочо у нас живуть ось тут. От. Ну, тобто ось, ось, ось ця гряда якраз от займається нашими моче. Невисокі кремезні, це вже гноми. Оце реально гноми по, е, короче, американськи. А чому по-американськи? Тому що е, часто зображуються або е, їх знаходять з довгими, але рідкими, тому що, ну, не росте на лиці. Багато видно е, цих азіатських генів все ж таки у них тут. От, На обличчі особливо борода. Але бороди, да, вони відпускають, вони намагаються косплеїть гномів, вони такі невисокі, такі, такі здорові, такі, коротше, ну, справжні дворфи. З довгими бородами. Жителі посушливого узбережжя північного Перу. одинадцять, якраз на їх території, якщо ми зараз знову ж поглянемо на мапу. Ну, ось, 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 оцю от, бачите? Ось це одинадцять. Ось тут, от, значить, у нас ось наска, да? А ось тут у нас ціла система, коротше, ближче до Еквадору, ціла система річок знаходиться. Вот, тобто, ну, це дійсно, от якщо ми тут поглянемо, ну, все ж таки, типу, річки ми тут бачимо. Це велика, велика, ну, ось же вони течуть, як бачите, як артерії. Велика система річок, от, дуже посушливе узбережжя, виживають просто, що, що, як то кажуть, ну, як можуть, як можуть виживають, бо живеться їм тут дуже важко. Землеробство опиралось на постійні невеликі розливи річок, посилені іригації. Скотарство. Вирощували все, і навіть, до речі, морських свинок, аби тільки щось жерти було. Морських свинок, до речі, багато знаходять тут. Ну, замість, ну, свиней же нема нормальних, доводиться оцих от вирощувати. Технології в основному такі: мідна бронзова доба Азії. Оце от третє, друге тисячоліття для Азії, оце от їх рівень розвитку. Тобто, скоріш за все, знають навіть бронзу. З приводу цього поточнень немає, але такі порівняння я бачив і чув. Тому, в принципі, з металургії все настільки добре, наскільки це взагалі може бути в Америці, в принципі. Столиця біля нинішнього Трухільо. Це у нас піраміди Сонця і Місяця. Храм Місяця і ось храм Сонця. Подивіться на це. Дещо нагадує ось, значить, це храм Місяця у нас. Це у них оці от всі штуки. Мистецтво дуже-дуже характерне. Дуже таке, я думаю, що гномів багато в чому саме з них малювали, тому що воно геометрично дуже таке, знаєте, вивірене. Всі їх інкрустації, декор максимально прив'язаний саме до от таких чітких якихось ліній, він не надлишковий. Для всієї так території Анд це все, скажімо, воно. Войовничі моче з долини маловодної річки Моче поширили вплив на сусідню доли, долину Чикама, а разом вони захопили все узбережжя населенням двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб. Тобто дві, фактично там постійна якась там возня відбувалася. Ну от давайте ще раз подивимося. Це одна з долин, ця от, е- річок.
Бачите, ось вона піднімається вгору. І таких річок тут багато, бачите, вона менш повноводна, скоріш за все, з цими, з цієї річки пішли войовничі моче. От, поширили свій вплив на сусідню річку і почали такі диш-диш-диш приєднувати собі територію вдвох, як то кажуть, і мочо, і не мочо легше бити, і вони реально відлупили тут усіх, об'єднали всі долини суміжних річок, не дивлячись на те, що, ви ж розумієте, для централізації в гірських регіонах дуже складно взагалі якось справлятися з, значить, рельєфом місцевості. Це великий мінус для будь-якої централізованої держави, але у Мочу якось все ж таки це все щастя об'єднати таки вдалося на той момент. Вони роблять собі великий такий храм, він досі тут, тут існує. Це у нас, значить, оце от Sacred Hill of Sacred, священний пагорб місяця. Ось у нас храм місяця тут знаходиться. Ось у нас воїни Мочі, я так розумію, ось вони в повному спорядженні, в похідному строю, бачите, прям як і римські легіонери, навішано всього, що тільки можна, якісь сумки, елементи, характерні для індіанців, також ми бачимо, багато вісюльок на всіляких там, значить, сумках і так далі. Войовничі, значить, влада. Спершу були об'єднані вождями-жерцями, прям як, пам'ятаєте, там Енсі і Лугаль в Месопотамії. Спочатку у нас головує Енсі, такий мер-жрець, а потім Лугаль, як велика людина, все ж таки бере бразди правління і стає фактично таким протоцарем міст Шумеру, Месопотамія. Але тут те ж саме, в принципі. Спочатку жерці, потім просто верховний вождь Кіч або Сікіч. Сікіч командує, ну вже коли там, значить, Мочу об'єднали все, що тільки могли, командує, значить, він е, такими собі, короче, алаєками. Це губернатори чотирьох долин річок. Це такий центр, знаєте, це серце і ядро держави Мочо. Цілком можливо, що це, ці губернатори це просто місцеві вожді в минулому. Ось таким чином вони справилися з тим, що, ну, типу, ти ж тут головний в себе ж таки на території залишаєшся, просто ми тут разом, а значить, ми в безпеці. Можливо, ось таким чином вони вирішили питання супротиву е- захоплення, супротиву анексії. Ну, це типово і для Європи, і не тільки для всього світу так вчиняти, місцеву еліту брати просто під своє крило. І, власне, і об'єднувалися ці річки не тільки для того, щоб, значить, не мочу легше було бити, але е, система іригації, друзі, об'єднання, значить, зусиль населень різних долин річок дозволило їм протягнути систему каналів більш ефективно в низини і дельти і розширити дійсно ефективність свого сільського господарства. Знову ж таки, бачите, все як в старій добрій Месопотамії, битва іде за канали і об'єднання людського ресурсу навколо великих дійсно таких от логістичних, принаймні іригаційних, я би його ну, краще назвав, не логістичних проєктів, як це система каналів. А система каналів, знову ж таки, це не просто канали, да?
Це ще й можливість сплавляти грузи по ним. А це вже ще і економіка, економічний фактор консолідації. І ось у нас є ще така штука, чи кіч – це царські службовці. До речі, царя, да, звуть Кіч. Нормальний кічмен, такий сікіч. Далі, просто виробники і слуги йдуть у них там по ієрархії в у Мочо. На самому низу військові, військовополонені раби. Тобто раби не, ну майже там не було ніяких інших рабів, окрім тих, кого вони захоплювали просто перебуваючи в походах. Вони там ходять в походи, набирають рабів, ну прямо як в давньому Римі це відбувалося. О, це основне там джерело рабів, це їх військова агресія і інтервенція за рахунок інших племен, менш організованих, менш просунутих в плані централізації. Війна. Невеликі квадратні овальні щити, знову повертаємося до нашого чоловічка керамічного, мочо, мочомена, знаєте. <laughs> Вот. Мочемен. Квадратні овальні щити, невеликі, новили, носили шоломи, але не всі. Аристократія, як правило. Значить, булави, сокири, пращі, дротики із списокидалками. Чесно кажучи, як на мене, набор абсолютно типових засідкових військ. Хоча, в принципі, якщо подивитись на місцевість, де вони воюють, ніяким іншим чином, аніж засідки, тут не повоюєш. Ну, фалангу тут, друзі, не побудуєш. Ви ж пам'ятаєте, да? Оці от страждання і корчі шумерських царів, коли вони влезли, влізли в той гірський Елам з спробами якось там взяти чергову Аратту, от, і навалять черговим горцям. Ну це просто срака з вашою фалангою. А ці хлопці, якщо діяти дійсно розумно, організовано, вони можуть накидувати з мінімальними втратами, керуючись саме засідковою тактикою, з потужною системою, типу закидувань дротиками, списометалками. Це відомо ще з енеоліту, коротше, такий девайс. Ви вкладаєте туди спис, і завдяки ньому просто даєте більше плече інерції своєму спису. Якщо напрактикуватись, можна абсолютно непогано кидати на влучність дротики аж бігом, і це буде і далеко, і ефективно. Але практика необхідна, тому, скоріш за все, все ж таки, у них було щось на кшталт чи то рекрутованого, чи то напівпрофесійного війська. Це нормально для Америки цього періоду. Були популярними ритуальні війни. До речі, це дуже прикольна штука. Значить, у цих моче були популярними такі собі, знаєте, як то кажуть, коли воювати нема з ким, вони просто збирають команду синь, білих, сама команду сірих, там, чи синіх, чи чорних, у всіх сенсах. І вони мають один одного бить, причому на смерть. Чим більше загиблих, тим богоугодніше це все виходило. А, значить, мотивувалися переможці тим, що вони забирали, по-перше, майно вбитих, а по-друге, ну там якісь, не знаю, призи, суперпризи, плюшки їм за це, коротше, і Боже благословення. Дуже класна релігія, дайте дві. <laughs> От. Цікаві ритуали. Дуже суворі мочі. Просто моче від слова, від слова моче, я так розумію. Причому кого? Незрозуміло, аби ж тільки мочило. Через катаклізм шістсот п'ятдесятих вісімсотих років, оцей молодий льодовиковий період, який зачіпає абсолютно всіх, друзі, змінювали розташування політичного центру, формували стратегічні запаси, ну це ми про це знаємо, але держава е, остаточно гине наприкінці восьмого століття. Тобто вони протримались, вони боролися, вони намагалися, вони трималися краще, ніж Рим, але загнулися зрешту-решт. Ту-ду-ту-ду-ту. Пу! Ну і що ж, у нас залишається старий добрий Теотіуакан, долина Мехіко, коли ми знову з вами повертаємось. Теотіуакан. Оте саме чудове, нам добре відоме місто. Ось, Теотіуакан. Ось воно. Ну, перед вами піраміда Сонця. Зображено в мене, власне, Теотіуакан не просто так крутий, він перед нами, він здоровенне місто. Точніше, це дорога мертвих, так звана, дорога чи дорога процесії. За масштабами, якщо чесно, дуже нагадує мені пізньоєгипетське царство. От реально, масштаби будівництва, храмових споруджень і всього-всього-всього, це щось дійсно феноменальне. Так от, що таке феномен чи велике місто під назвою Теотіуакан? Справа в тому, що, друзі, на, пер... на певному е- етапі, десь, е- я б сказав, в першому тисячолітті до нашої ери, формується феномен, ну, спроба, принаймні, долини Мехіко, інших долин Месоамерики формувати великі міста, концентрувати в собі населення. Але справа в тому, що так стається, що, зрештою, це все терпить крах. І от, власне, ми спробуємо на прикладі міста Теотіуакан зрозуміти, чому Месоамерика так і не змогла, ну, зрештою, принаймні на етапі давньої історії, не змогла в Месопотамію, не змогла в великі міста, великі політичні, культурні центри, міста держави, мабуть, і так далі, і тому подібне. Чому ж так сталося? І так, місто, де люди ставали богами, це якщо з мови науталь, якої користувалися друзі ацтеки. Саме так е, Теотіуакан бачили ацтеки. Хоча саме місто набагато-набагато давніше, ніж взагалі вся їх там імперія, е, от це імперське ацтекське формування. Е, більш давні майя називали це місто Вітенах або Хонох, Хонохвіц. І Вітенах цей, прям Вітенах, знаєте, це щось прям як із семітської, щось таке. Ух.
епічне. Не знаю, що це значить, чесно кажучи, від Танах, просто слово сподобалось. Що цікаво, це найбільші піраміди Месоамерики свого періоду. Піраміда Сонця є третьою за висотою у світі після піраміди Хеопса і великої піраміди в Чолулу в Мексиці. шістсот п'ятдесятий шістсотий роки до нашої ери. Це момент, коли у нас місцеві селяни спускаються з навколишніх гірських сіл і концентруються в долині Теотіуакан. двісті сто до нашої ери стало трохи посушливіше. Розвиток іригації відбувається ось на цьому етапі, десь двісті сто. Пам'ятаєте, якщо ми будемо говорити словами Арнольда Тойнбі, цивілізація – це виклик. Якщо ми можемо відповісти на цей виклик, ми робимо цивілізацію. Якщо ми не здатні, цивілізація неможлива. Якщо виклик ефективний, ми завдяки цьому відповіді на цей виклик починаємо поступ еволюційний свій. І саме він стає цивілізацією. Тобто це виклик, значить, відповідь на виклик оточуюче середовище суспільства людей. І, власне, місцеві, коли вони спустилися з гір, вони побачили, що стає посушливіше, починають побудову великої системи каналів. Я думаю, що це от, от відголоски цієї системи. Бачите, тут якісь рівчачки, їх тут доволі багато, до речі. От, ось це щось подібне ще з тих далеких часів. Значить, двісті сто посушливіше, сто і перший, від ста до нашої ери і сто і перший, і один рік до нашої ери, чомусь так вирішили. Різке зростання населення, початок будівництва піраміди місяця. Ось вона. сто один до нашої ери, сто, ну, перше століття до нашої ери, коротше. Піраміда, значить, піраміда сонця, принаймні, вона починає будуватись. Чи місяця? Місяця, місяця, друзі. Піраміда сонця будується пізніше. Перепрошую, я провтикався, друже, хто там казав, що це не саме давня і саме найбільша піраміда. Я дуже перепрошую, я був неправий, я це визнаю офіційно. Е, от. Піраміда місяця – це менша піраміда. Ось вона, бачите, знаходиться, Теотіуакані. Бачите, великий комплекс, оточений меншими такими зікуратами, де, судячи з усього, були... А, да, Plaza of the Moon, я так і сказав, Піраміда of the Moon. От, піраміда місяця, вона будується якраз в першому столітті до нашої ери, починається її будівництво. В першому столітті нашої ери це найбільше місто Америки, Месоамерики. триста, ну, фактично всієї Америки, можна так сказати. Абсолютно спокійно. триста п'ятдесятий рік. Активна зовнішня діяльність. Зовнішня діяльність в форматі Месоамерики взагалі всієї, значить, Америки, якщо ви кажете про зовнішню діяльність, це не відкриття своїх дипломатичних місій. Ні. Це відкриття нових фронтів.
Просто приходять ваші солдатики і починають розвалювати всім кабіни. Ось це зовнішня діяльність в умовах давньої історії Америки і взагалі всієї Америки того часу. триста п'ятдесятий рік, значить, оце відбувається. В шістсот п'ятдесятому році, це відбувається двісті років десь, чотириста-п'ятсот, і ось ближче до кінця сьомого століття, середини сьомого століття до нашої ери у нас відбувається занепад. Криза, точніше. Знову ж таки, з чим пов'язана? Малий льодовиковий період, знову скорочення врожаїв, знову місто в кризі, друзі. Знову, знову, знову ми впираємось в те, що знищило в свій час Рим. шістсот п'ятдесятий пожежа. Ну, звісно, почалися якісь заворушення в місті, в місті бунт, значить, значить, в місті якісь громадянські конфлікти, містяни починають намагатися знищити більш багатих містян за те, що вони просто чи то багаті, чи то вредні, чи то я Бог його знає, може корупціонерів страшні. Я ж то не бігус, я свічку не тримав. Але в будь-якому разі відбуваються дійсно бунт, якісь такі внутрішні процеси, скоріш за все, внутрішні конфлікти, зовнішніх ворогів е- не помічено, але відбувається реально спочатку великі пожежі, місто не, не покидається одразу, починається поступовий відтік одразу після цих пожеж, коли вигорає, до речі, і в основному вигорає тільки центральна вулиця, друзі, Кальц де лос Муертос, тобто дорога мертвих, вигорає повністю. Ну, мається на увазі, бачите, вона вся забудована якимись будинками. Значить, плаз, Плаза Оесте, там, типу, всілякі там різні інші дуже цікаві побудови. От тут по бокам. Ну, коротше, центральна вулиця, де, скоріш за все, живе всіляка там е, потомственна аристократія, як то кажуть, там дуже багаті е, людиська, вони місцевих небагатих людиськ не сильно то і влаштовують, і небагаті людиська вирішили спалити всіх багатих людиськ. Це відбулося, але коли спалено більшість багатих людиськ, небагаті людиська зрозуміли, що в місті чомусь не осталось роботи. <laughs> Не лишилось. Ну, це я, звісно, жартую, це просто, скажімо, мої жарти на цю тему. Ну, цілком можливо, що після внутрішніх от таких от серйозних заворушень дійсно місто дуже сильно втратило, ну, в багатьох факторах, і тупо населення починає знову звалювати туди, звідки вони прийшли, десь в гори, в більш високі, значить, що, щоб перечекати, там безпечніше, самі розумієте. Потроху місто починає занепадати. Почалася якраз таки е, тенденція до децентралізації всієї долини Мехіко, хоча в свій час вся долина Мехіко була зав'язана на Теотіуакані, на цьому місці. Значить, ось дорога мертвих, Глас де лос Мертос, ось у нас піраміда Сонця, ось у нас піраміда місяця, Plaza of the Moon. І ось це, значить, плац мертвих, оця вся дорога мертвих, вона була спалена. Початок децентралізації у нас в долині Мехіко після Майдану, короче, Теотіуаканського Майдану. Значить, тисяча сто п'ятдесятий — тисяча триста п'ятдесятий рік – це просто локальна столиця в регіоні, не дивлячись на весь розквіт, да, там вся ця фігня. Населення, звісно, скоротилося, але, ну, все ж таки це столиця. Тобто, як Вавилон, да? У нас Вавилон – це не Вавилонське царство, це може бути, ну що, наприклад, імперія Ахеменідів. Да? Але це Вавилон. Ви нікуди не, не звалите від того, що це, бляха, Вавилон. <laughs> Розумієте? Він все одно, він, у нього на роду написано бути столицею, що регіональною, що загальноімперською, да пофіг, це просто топове місто, ви його нікуди не засунете, воно є таке, як є. На початку пізнього після, ну, це називається посткласичний період, ми описували періоди офіційної історії, історіографії, я їх просто по-своєму називаю, тому що мені так зручніше. Значить, американської історії до Колумбової, ось це називається ось цей після, післякласичний період, це вже тисяча чотириста двадцятий рік, становлення великих імперій, інки, там, ацтеки і інші еки. Ось, саме перед те, що відбувалося перед тим, як, значить, на цю благословенну землю не ступив, коротше, намолений чобіт е- першого конкістадора. Місцеву, значить, царську династію було повалено де, деяким хлопцем на ім'я Тезозомоком. Правителем міста держави Ацкапоцалько вже в тисяча чотириста двадцять восьмому році Несауалькойотль. А, е, Йотль – це, якщо я не помиляюсь, змій. Тобто вони дуже любили себе в оцей посткласичний період називають куїтлі або куатль. Куатль – це змій, великий змій, дракон, оце все. Значить, Несауалькоят Куатль, я б його так назвав, відновив тут царську династію і за допомогою царської династії саме цього міста, друзі, на секундочку. Тобто вони чекали свого часу, і вони його дочекалися. І за допомогою шлюбного союзу Теотіуаканська правяча династія була пов'язана з сусіднім містом. Тобто такий собі союз зробили. Теосоко. Тоді в місті проживало від семи-восьми до п'ятнадцяти тисяч осіб. Це був адміністративний релігійний центр, в якому щотижня, до речі, щотижня організовували ринок, це ніхрена собі. Це дуже-дуже-дуже круто. Тому що, ну, це модерна Україна, фактично, таке велике село модерної України. Ну, там навіть не село, а місто, да? Велике місто модерної України, де щотижня можна було організувати ринок, і там можна було все купити. Це ніфіга собі. Де головними товарами були вироби, значить, в місті, обсидіан і кераміка.
Я б його ще назвав, окрім, значить, Вавилону, Чатал-Гююк на максималках. Справа в тому, що поряд є оцей от вулкан, тут здобували просто обсидіан на периферії, це все згрібалось місто, місто продукувало з цього велику кількість корисної продукції, типу ножів, там всіляких знарядь вбивства, мисливської та іншої праці, сокир і так далі, і тому подібне. Тобто місто реально було мануфактурою робочого інструменту. Це потрібно завжди і всім навколо. Долина Мехіко дійсно, прямо як Чатал-Гююк в свій час, були таким серцем видобутку обсидіану. Обсидіан там любили, його там добували, його там обробляли. Робили з нього інструмент, скоріш за все, ним же і торгували. Тобто, на відміну від Чатал-Гююку, оцей наш Теотіуакан, він не занепадає. Він продовжує існувати, аж поки, коротше, конкістадори зі своїм залізом фактично не наламали весь бізнес місцевий. Фактично тут починалася іригаційна система, яка в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році зрошувала близько п'ять тисяч вісімсот гектарів сільськогосподарських угідь навколо. Тобто на місці було ще і іригаційна система зав'язана, друзі. Теотіуакан був частиною Ацтекської імперії, виплачував данину як Тескоко, так і Теночтітлану, тобто одразу двом містам. У колоніальний період тисяча п'ятсот двадцять перший і тисяча вісімсот двадцять перший роки спадкоємці династії теотіуаканських правителів зуміли зберегти володіння частини міста. Здебільшого вони займалися захистом своїх земель від зазіхань іспанської корони, католицької церкви та іспанських ідальго. Водночас продовжували вести ацтекську практику шлюбних союзів із впливовими родинами, займалися вирощуванням пшениці, магея, ячменю, пшениць, магей, ячмень привезли, дякую, спасибі державі Іспанії. Вони привезли пшеницю магей, ячмінь, які були реально, ну, ефективніші по вирощуванню, аніж та ж сама кукурудза, тому що кукурудза, вона ж теж, типу, багаті врожаї дає. Але проблема кукурудзи, друзі, в тому, що вона дуже виснажує ґрунт. От пшениця в цьому плані набагато більш лояльна, заощадлива до ґрунту, до ґрунтів. А під кінець почали здавати землю в оренду іспанцям. Утім, місто Теотіуакан, як адміністративна одиниця, фактично з моменту вже е, іспанської окупації припинив своє існування як столиця. Але, як бачите, ну от і нині, от центр, то серце міста закинуто, але все навколо цього центру історичного, воно заселене, друзі. Тобто місто фактично, можемо сказати, живе і досі. Ото от саме месоамериканське місто Теотіуакан, воно живе.